Під завісу головування Росії в Раді безпеки ООН, що триває впродовж цього місяця, міністр закордонних справ Сергій Лавров вирішив відвідати штаб-квартиру в Нью-Йорку особисто. Лаврову дозволили в'їхати до Сполучених Штатів, але без пулу російських пропагандистів, що традиційно подорожують із ним. Сьогодні та завтра Росія скликає в ООН два засідання. Власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко про те, для чого Лавров так прагнув потрапити до ненависної їм Америки і що на нього там може очікувати.
Візи до Сполучених Штатів Сергій Лавров та його делегація отримали останньої миті. Відмовити росіянам взагалі означало би порушити статут Організації Об'єднаних Націй, яка не належить США. Тут лише розташована її штаб-квартира. Але із візовим питанням американці демонстративно зволікали до останнього. Дозвіл на в'їзд дали дипломатам, а от російські пропагандисти, що з речами вже сиділи в аеропорту і сподівалися на візи, залишилися вдома. Міністр пообіцяв за них помститися.
Будьте уверены, не забудем, не простим.
Щодо самих російських дипломатів теж повернули принизливе правило, яке в часи холодної війни діяло по відношенню до радянських. Вони не можуть відходити від штаб-квартири ООН далі, аніж на 25 миль, це близько 40 кілометрів. На понеділок та вівторок у рамках російського головування в Радбезі Лавров скликав два засідання. Одне присвячене статуту ООН, інше – ситуації на Близькому Сході. Збори на вівторок оголошені на рівні міністрів закордонних справ. Показовим моментом буде, чи скористаються цим запрошенням міністри, чи пришлють постійних представників або навіть їхніх заступників. У перекладі з дипломатичної мови це спосіб висловити позицію. Окреме питання, чи приїде держсекретар США Ентоні Блінкен. Адже не так давно росіяни взяли у заручники, звинувативши у шпигунстві американського журналіста Евана Гершковича. У зв'язку з чим Блінкен навіть перервав паузу у спілкуванні з Лавровим і подзвонив йому. І вибір важливої для Сполучених Штатів теми Близького Сходу, і арешт американського журналіста не випадкові, вважає колишній співробітник секретаріату ООН Олександр Мацука.
Вони вірять в те, що Блінкен може спробувати підійти до Лаврова, щоб якось цю справу вирішити. Їм потрібна картинка. Скоріше вони хочуть поторгувати цим нещасним кореспондентом, щоб щось собі вициганити. От. Що саме, я не знаю. Але американці це, я думаю, вони це розуміють. Вони розуміють, і тому вони, скоріш за все, понизять рівень представництва.
Ширша мета росіян, вважає пан Мацука, продемонструвати, що вони не в ізоляції і мають своїх сателітів в ООН. Але й західні дипломати можуть скористатися нагодою, щоб висловити в обличчя Лаврову все, що вважають за потрібне.
По ідеї, він має сидіти на першому кріслі і давати слово. І прийде знов таки якісь поляки прийдуть і будуть йому там розказувати про, або литовці, що вони тут незаконно сидять і так далі. Ну, Небензя вже він звик, він як бегемот, він звик до того, що його там, він тільки лис <laughs> витирає і мовчить. А Лавров може бути більш емоційний.
Востаннє Лавров був на засіданні Генасамблеї ООН торік у вересні і тоді заходив до зали лише на кілька хвилин на час свого виступу, щоб не слухати усе, що говорили про Росію. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.